Всім вітання, коротеньке відео. Ми на новій пошті забираємо димохода. Це не утеплений, тоненька труба для буржуєчки. Несемо, несемо зараз ми машину. Розкажемо потім ми про буржуєчку, як ми будемо цього димохода монтувати, знімемо окреме відео. А по димоходах ще у нас буде окреме відео. Просто ми якби перепробували трошки варіанти, зупинилися на версії люкс. Це не бюджетний варіант, звичайно. Не бюджетний, але самий-самий такий, що ну, нам підійшов, скажімо так. Саме там виконання, утеплювач, деякі моменти є не самі приємні. Откручуй. Такі нам посилки положили. Ну, написано на посилці, що це Ямаха. Насправді труби. Зараз ми відкриємо, покажемо. Одна труба так положена. Коли вже буде цього, коли буде буржуєчка робитися, тоді ми будемо. Ми так виїхали на все. Тоді ми будемо більш бачити, що у нас вийшло, не вийшло, вгадали ми, не вгадали з тим димоходом, з усім. А зараз ми відкриємо одну трубу, подивимося, що за, за виробник. Дивимося. От. Ну, ми беремо сендвічі такої фірми рекомендуємо. Просто у нас є, ми дамо потім контакти, можна буде, хто нам подзвонить. Багато вже людей через то, то магазині брали, це в Луцьку, але вони відправляємо, в даному випадку посилка приїхала зі Львова. Бачимо, де там воно пише місто, місто Львів. Відправляється вона з Києва, з Вінниці, тобто по всій Україні працює. Дуже така приємна людина, з ним приємно мати справу. Версія люкс, люкс, тобто український, рахується в Україні якби сталі. Ну, якщо там пише, яка марка, така вона буде відповідати тій, тій марці. Отака у нас сьогодні інформація коротенька. Потім, ну, побачимо, взяли сто сорок, вона якби трошки вона із запасом по діаметру на нашу буржуєчку. Там було б менше, але воно ми будемо тримати на низькій температурі, може там щось буде нарости, хай трошки буде запас. Будемо ставити, все покажемо. А наразі всім до зустрічі.